Привіт! Ви на каналі ПершаВіза. І сьогодні ми говоримо про важливі зміни для українців у Польщі. Тут розглядають законопроєкт, який може змінити правила безкоштовної медицини для українців. Зараз біженці мають право на безкоштовну медичну допомогу, але якщо закон ухвалять, усе зміниться. Умови будуть такі: безкоштовна медицина лише для тих, хто має медичне страхування, а це можливо тільки за наявності роботи або за умови самостійної оплати страховки. Ініціатори законопроєкту пояснюють це бажанням зробити умови рівними для всіх іноземців у Польщі. Вони вважають, що поляки платять за медицину через податки, тому і біженці мають це робити. Це виглядає як спроба зробити систему більш справедливою. Законопроєкт вже подали до Сейму, і він чекає на розгляд. Якщо його ухвалять, зміни набудуть чинності через 30 днів після голосування. Це дуже швидко, тому важливо вже зараз розуміти, як це вплине на ваше життя. Це торкнеться тих, хто не працює або працює неофіційно. Таким людям доведеться купувати медичне страхування самостійно, інакше медичні послуги будуть платними. Ця ініціатива викликала багато обговорень. Деякі політики підтримують закон, бо вважають його справедливим. Інші ж хвилюються, що це ускладнить життя багатьом біженцям, які ще не змогли знайти роботу або інтегруватися в суспільство. Що робити українцям у Польщі? Перевірте своє страхування. Якщо ви працюєте офіційно, роботодавець має сплачувати за вас медичне страхування. Розгляньте варіант самостійного страхування. Це додаткові витрати, але так ви зможете отримувати медичну допомогу. Слідкуйте за новинами. Ми будемо інформувати вас про подальший розвиток подій. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити жодних оновлень. Але є й позитивні новини. У Польщі планують компенсувати оренду житла для українських біженців. Програма спрямована на те, щоб допомогти людям стати більш незалежними. Для кого це актуально? Для тих, хто зараз живе у центрах розміщення і не має можливості вивчати польську мову або шукати роботу. Програма допоможе адаптуватися і знайти власне житло. Зміни в законодавстві – це завжди виклик, але підготовлені люди у виграші. Не забудьте підписатися на канал ПершаВіза, поставити лайк і натиснути на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про всі важливі новини для українців у Польщі. Залишайте коментарі під відео, що ви думаєте про ці зміни. Це справедливо чи створить додаткові труднощі? Обговоримо все разом. Дякую, що дивилися, бережіть себе і залишайтеся в курсі подій разом із ПершаВіза.